Екіпаж поліції був на чергуванні, коли отримав повідомлення про нібито п'яного водія мікроавтобуса «Мерседес». Вказаний в орієнтуванні автомобіль поліцейські помітили на центральній вулиці Гощі. Він рухався в напрямку автодороги Київ-Чоп.
Але до траси «Мерседес» не доїхав. Формальним приводом, щоб його зупинити, стала відсутність бампера. Уже спілкуючись з водієм, копи відчули: чоловік керує автомобілем на підпитку.
В його були явні ознаки алкогольного сп'яніння, різкий запах алкоголю, різка зміна шкірного покриву обличчя, порушення мови та координації рухів.
Це кадри оперативного відео. Поліцейські пропонують водієві пройти тест на алкоголь. Той погоджується, але одразу починає клеїти дурня.
Набирайте повне легення повітря і 5 секунд довго дуйте. 5 секунд отакого. Сині, сині, сині. Ні, ні, недостатньо об'єму. Недостатньо об'єму.
Це ваша проблема.
Ні, то ви маєте повністю 5 секунд продуть, як шарика. Набирайте повне легення повітря і тако дуєте. 5 секунд довго дуєте. Ні, то не. Сині, сині, сині. Ні, то це ви не дуєте, розумієте? Ні.
Та це лише початок вистави. Чоловік уперто ігнорує зауваження поліцейського і проходить тест по-своєму.
Повне легення повітря і довго 5 секунд ну, дуєте.
Набрав, набрав, добре.
Сині, то не носом треба дихати, ви не дуєте. Тут, бачите, пише, що ви не дуєте.
Я дую?
Ви не дуєте.
Нерви у копів не витримують, і вони складають на чоловіка протокол за відмову пройти освідчення на стан сп'яніння, а бус доправляють на штрафмайданчик. І тут починається найцікавіше. У відділку поліції водій несподівано нападає на копа.
Заходить він, я його попросив, щоб він вийшов з даного приміщення, після чого він мені наніс тілесне ушкодження, вдарив кулаком в голову, я головою стукнувся об стінку. Навіть не встиг зреагувати і не ожидав. Не ожидав, що типу, бо він до того так і поводив себе агресивно, але що так, що типу, не ожидав, як наніс удар. І зразу мені стало погано, почав рвати, але ну, не було чим.
Швидка доправляє поліцейського до лікарні в Рівному. Нейрохірурги діагностують у копа черепно-мізкову травму та струс головного мізку. І кажуть, наслідки могли бути ще серйознішими.
При ударі в обличчя, при падінні на тверду поверхню досить часто наступають травми, які трактуються як більш важкі і серйозні, з прямою загрозою для життя і здоров'я. Це такі травми, як крововиливи, як забої мозку, переломи основи, склепіння черепа. На щастя, в даного пацієнта це обійшлося без таких важких тілесних ушкоджень.
Тепер, окрім керування на підпитку, водієві доведеться відповідати ще й за напад на поліцейського. Кримінальне провадження вже відкрили.
Водій на даний час ще пояснень не давав. На той час він відмовлявся давати будь-які пояснення по даному факту, на даний час ще пояснень від нього не відбиралося. Проводиться досудове слідство.
А ось і той самий водій. Микола визнає, того дня він таки був на підпитку. Проте бусом керував не він, а його товариш. Відкидає чоловік і всі звинувачення щодо нападу на правоохоронця.
Версія того, що побиття, що я побив працівника міліції, це безглуздо. Представте, що я побив би працівника міліції на території поліції. То мене просто-напросто вбили б там. Їхня версія виникла після того, як я їм заявив, що в машині знаходяться документи, печатка, а також значна сума грошей. І тут зразу виникла версія про побиття працівника міліції.
Зі скаргами на поліцейських Микола звернувся до прокуратури. Саме там і з'ясують, хто в цій історії говорить правду.